Богдан Тихолоз є з нами скайпом, публіцист, блогер, директор Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка. Пане Богдане, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Слава!
Ці новини сьогоднішнього ранку про обстріли і музею Юрія Шухевича, е, Боже, я вже... Романа Шухевича, Юрій – це його син, який вже, на жаль, покинув нас, але будемо з їхніми родичами ще також зв'язуватися в етері.
Романа, Романа Шухевича.
І Степана Бандери, навчальний заклад, де він справді останній свій навчальний процес, як нам Ірина Фаріон розповіла, проходив. Що ви про це думаєте, з чим це пов'язуєте? Ну, розкажіть свої думки від того, що побачили сьогодні.
Перше, я не вважаю це випадковістю. Сьогодні, в день уродин Степана Бандери, ми маємо такий символічний замах на українську національну пам'ять в особі її знакових представників. От вибачте, будь ласка, ну не вірю я в те, що прильоти саме в ці локації і саме цього дня, не просто першого дня Нового року, а саме в цей символічний для українського національного руху день, що це просто випадковість. Друге, я вважаю, що музеї, як інструменти національної пам'яті, є в зоні ризику. Вони є загроженими об'єктами, і ми не раз бачили, що ворог, Росія, агресор, не тільки грабує скарби українських музеїв, а намагається знищити їх дощенту. Ми знаємо історію музею Сковороди, ми знаємо цілу низку культурно-історичних об'єктів України, які жорстко постраждали, і я е, твердо переконаний, що вони не просто, знову ж таки, випадково поблизу опинилися біля зони ураження.
Угу.
Ні, я певен, що вони були цілями. Третє. Я думаю, що ми маємо робити з цього висновки. Я не певен, що всі висновки були зроблені вчасно, хоча знаю, що фахова спільнота активно готувалася ще до повномасштабного вторгнення, до таких можливих ризиків і убезпечувала найцінніші експонати. І я дуже не хотів би, і перед цим ж застерігаю, щоб зараз е, опинилися у фокусі уваги в неправильному світлі мої колеги-музейники. Я знаю команду Львівського історичного музею, і я твердо переконаний, що ця команда зробила все, що було в їхніх можливостях для того, щоб ці ризики мінімізувати. І коли на їхню адресу зараз, зараз часом лунають якісь закиди, а чому якісь експонати не були евакуйовані, ну то треба розуміти, що музей працював і не всі експонати могли бути евакуйовані, і не всі, перепрошую, не всім музеям є завжди коли, куди евакуювати.
Угу.
І звідси останнє в тому короткому переліку в всій фазі нашої бесіди.
Угу.
Товариство, якщо ми зараз не подумаємо про збереження нашої культурної історичної спадщини, про спорудження нових фондосховищ і бомбосховищ, перепрошую, які дадуть можливість нам зберегти наші скарби, не просто використання адаптованих приміщень, підвалів, часом сирих і непридатних для того, щоб там їх зберігати, а власне про спорудження.
Угу.
То ми, перепрошую, можемо не дорахуватися в процесі цієї великої і тривалої війни ще багатьох дуже цінних е, наших культурних надбань. І вони мають вимір не фінансовий, ці збитки не можна компенсувати грошима. Це символи нашої національної пам'яті. Отже, е, я думаю, що це тривожний знак, це дзвіночок, на який фахова спільнота, органи управління, влада і небайдуже суспільство мають адекватно зреагувати. Увага, я не кажу про те, що це має бути коштом, е, перепрошую, війська. Ясно, що ні.
Угу.
Чи коштом платників податків зовсім не обов'язково. Але претендувати на великі міжнародні гранти і будувати, скажу прямо, секретну мережу таких фондосховищ, які мають бути справді секретними об'єктами, які є дуже важливою частиною інфраструктури нашої національної безпеки, дуже-дуже на часі.
Ну так, виходить, що в той час, коли ми маємо якісь більш першочергові потреби, в першу чергу всі скидаються так останніми там грошима, хто скільки може на армію, на дрони і на все решта, то ось до таких речей, як історичних наших пам'яток і якихось експонатів, які перебувають в цих музеях, ну точно всі думають найменше, бо насправді ж теж варто казати, що і ці місця, музеї, особливо історичні, вони ж не користувалися, на жаль, такою великою популярністю серед українців і до повномасштабного вторгнення, скажімо відверто. Там, до прикладу, ваш музей Івана Франка, який за вашим керівництвом, під вашим керівництвом переосмислили, зробили його більш відкритим для львів'ян і українців, які хочуть приходити дивитися. Я про те, пане Богдане, що як ми маємо про це міркувати, от що має бути з цими музеями після нашої перемоги, вона точно буде. Чи має бути це якесь переосмислення, яке воно має бути? Тому що те, що нам треба це зберігати, це однозначно. Зберігати зараз на час війни теж вас почула. А як далі з цим всім?
Писав Франко, чи побіди довго ждати? Ждати довго, тож не жди ж. І я думаю, що ми не маємо чекати того моменту, якого ми всі дуже хочемо і дуже прагнемо, але ми не маємо твердої певності щодо конкретної дати, перепрошую, дня великої нашої перемоги. Ми не маємо чекати, коли ми вирішимо всі питання і аж тоді займемося музеями і культурою, тому що тоді справді не буде що захищати. Фахова спільнота музейна працює вже активно над тим, що робити, і активно взаємодіє і на міжнародному рівні також. Але ми також маємо формувати відповідну суспільну культуру. Знаєте, в нас Радянський Союз формував ставлення до культури як до чогось вторинного, як до чогось такого, що, знаєте, спочатку ковбаса, потім, потім музеї і мистецтво. Але ми розуміємо, що зараз, перепрошую, проблема не в тому, що в нас в ковбасний цех, вибачте за грубість, влучила російська ракета чи безпілотник. Так?
Хоча і там шкода, і того шкода, і це наша інфраструктура, і це також люди. Я без зневаги кажу, підкреслюю. Але росіяни нищать символічні об'єкти української національної пам'яті, української культури. І зневажливе ставлення до культури і до об'єктів національної пам'яті, і музею як до чогось вторинного, до чогось, що, за що не обов'язково платити гроші, умовно кажучи, чи на, на що не обов'язково тратити гроші. Воно значною мірою є причини, є причиною, відверто кажучи, асиміляції великої частини українського населення, комплексу малоросійства, відсутності свідомості власних традицій і власного сильного голосу. Я зараз не з консервативних жорстких позицій виступаю, навпаки, сфера має бути реформована. Українські музеї мають бути відкриті до відвідувачів, вони мають бути цікаві, атракційні, вони мають значною мірою дослухатися до потреб цільової аудиторії. Але якщо ми не збережемо основного, не збережемо наших колекцій, не збережемо культурних цінностей, то з чого будемо творити наші музеї? Тому мій висновок простий: не ждати, серйозно говорити в фахових колах з залученням різних сторін, влади, стейкхолдерів, потенційних меценатів, спонсорів, міжнародних партнерів, фахівців із різних галузей національної безпеки, працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, відповідних міністерств, розробляти стратегію убезпечення культурних цінностей в умовах довготермінової, кривавої і жорстокої війни. Ця стратегія має звестися не тільки до паперу, де буде написано, що буде робити, а, вибачте, до кошторису, де буде написано, що це коштує. І потім наступне питання, звідки брати ці гроші? На бомбосховища, на захист експонатів, на реставраційні потреби. Ми не говоримо, ми розуміємо, що коли, перепрошую, щось згоріло, його вже не вернеш. От ми зараз бачимо там погруддя, його треба реставрувати. На це потрібні фахівці, на це потрібні певні препарати, на це потрібний, власне, час, приміщення і так далі. Це все також потребує дуже серйозного фахового підходу. Будьмо відверті, значною мірою наша реставраційна школа була винесена теж на маргінез. Реставратор у нас не є найпрестижніша професія в Україні. Я зараз не говорю про потреби лише вузького фахового кола. Я говорю про потреби національної культури і національної безпеки.
Так, от якраз читаємо інформацію, що більшість експонатів з цього музею Романа Шухевича з початку війни перебувають у безпечному місці. Збитки оцінюють в понад два і два мільйони гривень. І, зокрема, згоріли стіл, крісла, фотель, фортепіано Шухевича, втрачено погруддя головнокомандувача УПА, авторства Михайла Черешньовського та скульптура голови Організації українських націоналістів революційної ще Бандар... Степана Бандери, авторства Ярослава Троцька. А А, а як ви гадаєте, що там ще з такого було? Можливо, ви знаєте, що справді шкода, що це ми можемо втратити? Що таке ексклюзивне там є, що варто е, точно зберегти всіма силами?
Ексклюзивний, по-перше, сам будинок, оскільки це остання штаб-квартира головнокомандувача УПА, оскільки там була криївка, оскільки знаємо, що там тримав він свій останній бій.
Угу.
І будинку, звичайно, дуже шкода. Я не фахівець, не можу сказати, підлягає він відновленню чи не підлягає, але навіть в такому вигляді, вибачте, це теж пам'ятка російській агресії. Підходи до його відновлення можуть бути дуже різні. І це питання окремої тривалої дискусії після попередніх експертних висновків. Чи може бути відновлена сама споруда, чи можливо законсервована, чи можливо музеїфікована саме в такому вигляді, а поруч чи, чи, чи там десь віддалік може бути споруджений новий музей, сучасний, інтерактивний, технологічний, чи може бути відтворена вона у форматі цифровому і так далі. Тобто є підходів багато різних. Що саме втрачено, оцінять музейники, які зараз, певне, сформували комісію і знаю, що вони над цим працюють. Знаю, що справді більшість найцінніших меморіальних експонатів були захищені в надійному місці, і вони збережені. Так, є речі, яких не можна відновити. І вибачте, якщо меблі, якими користувався Шухевич, вони згоріли у пожежі після російського, власне, удару по цій споруді, ну то їх не відновиш. Ну але можна шукати аналогічні, можна шукати якісь речі з епохи. Скажімо, нам вже запропонували рояль, який фактично теж був знищений і був в експозиції музею. Ясно, що це не той рояль, так, але це такий самий рояль з тої самої епохи. Якщо музей буде відтворено, то ми зможемо його безкоштовно надати завдяки добрим людям. Коротше кажучи, є ціла низка великих питань, але я твердо переконаний, що ми також не маємо сидіти, склавши руки, і просто приймати ці втрати. Ну от, вибачте, так сі стало, ой, яка біда, ой, яке лишенько. Це неправильний підхід. Ми повинні ставити питання, чому так сталося. Ми повинні ставити питання, що ми зробили для того, щоб захистити культурну спадщину і як превентивно упередити можливі наступні ризики. Вибачте, війна не закінчилася. Війна триває. І ми не знаємо, котрий наступний український музей чи інший об'єкт культурної спадщини стане наступною мішенню. Ми повинні розуміти, що всі об'єкти національної спадщини, особливо візиткові, є в зоні ризику. Вони є загрожені. І наше завдання їх захистити. І ще одне. Захистити треба не тільки стіни, не тільки е, експонати. Захистити треба людей, фахівців, які плекають цю спадщину. Тому що якщо ми втратимо фахівців і ми будемо безвідповідально і непрофесійно до неї ставитися, ну то перепрошую, які шанси наші на майбутнє?